Доброго вечора, шановні глядачі телекомпанії ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, про події тижня. У четвер у райдержадміністрації відбулась планова колегія. Основним питанням зібрання було підведення підсумків минулорічного опалювального сезону 2012-2013 років. Його висвітлив у своєму виступі начальник відділу житлово-комунального господарства та будівництва районної державної адміністрації Валентин Вовнянко. Він зазначив, що минулий опалювальний сезон пройшов успішно. Споживачі повністю були забезпечені послугами по наданню тепла, електроенергії, водопостачання та водовідведення. Та справжнім випробуванням для комунальників стало аномальне похолодання та снігопад. Завдяки злагодженій роботі служб та підтримці влади район справився з проблемою. Але цьогоріч під час підготовки до зими необхідно подбати про те, щоб дану ситуацію, якщо вона повториться, зустріти у всеозброєнні. Валентин Йосипович також детально охарактеризував стан роботи усіх обслуговуючих підприємств Дунаєвеччини – Дунаєвецької філії «Хмельницькгаз», РЕМ, КП «ЖЕО», міськводоканалу, КП теплових мереж та дорожньої служби та вказав на недоліки. Особливу увагу було звернуто на енергозбереження, заміну окремих ліній тепло- та водопостачання, погашення заборгованості. Співдоповідями по даному питанню виступили заступник голови міської ради Леонід Михальський, заступник начальника відділу освіти Володимир Колісник та головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Едуард Кардаш. Вкрай незадовільною назвав ситуацію, що нині спостерігається у житлово-комунальному господарстві, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Очільник району дав негативну оцінку роботі деяких обслуговуючих підприємств та зазначив, що з метою виправлення недоліків буде задіяно спеціальні контролюючі служби та вжито відповідних заходів. Наступне питання порядку денного стосувалося промислового розвитку району. З доповіддю по цьому питанню виступила начальник відділу економіки районної державної адміністрації Тетяна Тиран. Цього тижня голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий взяв участь у засіданні круглого столу, присвяченому соціальному захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Зібрання, що мало назву «Соціальний захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що виховуються у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу», було зініційовано відділом у справах дітей і мало на меті ознайомити опікунів та прийомних батьків зі змінами в законодавстві щодо соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий познайомив присутніх із соціальними ініціативами президента України, націленими на підтримку вказаної категорії дітей та реалізацію їхніх прав. Зокрема, вони передбачають підвищення рівня життя, всебічний розвиток, створення сімейного затишку та роботу гарячих телефонних ліній, а також підвищення якості створення дитячих будинків сімейного типу та ефективність їх соціального супроводу, збільшення державної підтримки, зокрема дітей з особливими потребами, дітей-сиріт та сімей, які взяли на виховання дітей, та сприяння зростанню національного усиновлення. Також присутні мали можливість почути інформацію щодо роботи служби у справах дітей та Центру соціальних служб для молоді щодо соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, про призначення і виплату державної допомоги цій категорії дітей, особливості їх оздоровлення та медичного обстеження, а також про відповідальність опікунів, піклувальників, батьків-вихователів та прийомних батьків в разі вчинення неповнолітніми адміністративних та кримінальних правопорушень. У середу на базі товариства «Козацька долина-2006», що у селі Вихрівка, відбувся обласний семінар для сільгоспвиробників. Зібрання, яке відбулось за ініціативи Департаменту агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації і проходило під керівництвом заступника начальника Володимира Кальніченка, не випадково проходило на базі товариства «Козацька долина-2006». Адже господарство, яке очолює Віктор Загородній, є флагманом у сільгоспвиробництві не лише Дунаєвеччини, а й у всій області. Учасники семінару – керівники сільськогосподарських товариств усіх форм власності з 9 районів – Чемеровецького, Ярмолинецького, Городоцького, Кам'янець-Подільського та інших – мали можливість перейняти досвід у вихрівських колег. Того дня у Вихрівку з'їхались і керівники та агрономи Дунаєвеччини, а також заступник голови районної державної адміністрації Сергій Сковер, виконуючий обов'язки начальника агропромислового розвитку Віталій Водвод та районні спеціалісти. Семінарна рада складалася з двох частин – практичної та теоретичної. На початку учасники зібрання побували на полях господарства та дізналися про особливості підживлення та обробки аграріями Козацької долини ячменю, кукурудзи, ярої пшениці, сої та інших культур. Участь у семінарі взяли і представники різноманітних компаній, що займаються виробництвом і продажем засобів захисту рослин та техніки. Одна із них, підприємство «Ростсельмаш», продемонструвала роботу своїх тракторів, плугів та оприскувачів. Теоретична частина складалась з обговорення побаченого, порад спеціалістів та презентації виробників. У семінарі взяв участь і голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, який, вітаючи гостей на Дунаєвецькій землі, розповів про досягнення Дунаєвецького району у сільськогосподарському виробництві та побажав, щоб дана зустріч обов'язково пішла їм на користь. Минулого тижня в усіх школах пролунав останній дзвоник.
Останній дзвоник. Ця чудова традиція, тепле родинне свято ось уже багато років об'єднує батьків, школярів та учителів у єдину родину. Воно водночас радісне та сумне, хвилююче і незабутнє. Особливо хвилюючим та незабутнім воно є для випускників, у яких попереду державна підсумкова атестація та загальне незалежне оцінювання. А далі широка дорога у доросле життя. На святі прощання зі школою у міській гімназії побував почесний гість, перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко.
Я радий вітати вас і передати найщиріші слова від імені голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи, від всієї адміністрації, від всього депутатського корпусу і привітати вас усіх з прекрасним святом, святом нашої молодості, юності і пам'яті, святом останнього дзвоника.
Також Вадим Гаврішко вручив дипломи та грамоти призерам третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з базових дисциплін та призерам другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів, членів Малої академії наук. А подарунком школі від нього став телевізор. Зі святом учнів та випускників привітали директор навчального комплексу Юрій Чекман, вчителі, батьки та однокашники, бажаючи їм здійснення усіх мрій та задумів. Море вітань і квітів – саме таким запам'ятається свято останнього дзвоника і школярам загальноосвітньої школи номер 4. Цього сонячного весняного дня до них завітали голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий та керівник апарату районної державної адміністрації Микола Віннічук. Директор школи Олег Антюк, вітаючи присутніх зі святом, згадав про досягнення учнівського та вчительського колективу, якими вони по праву можуть пишатися. Вручити грамоти та дипломи переможцям обласних олімпіад, конкурсів, різноманітних творчих та спортивних змагань було запрошено голову районної державної адміністрації.
Свято, яке додає всім нам теплоти, радості, посмішок. Свято, яке додає нам і вдячності кожному із нас, і, звичайно, певних надій. Тому то я щиро хотів би вас всіх привітати, батьки, педагоги, діти наші, із нинішньою подією, з нинішнім святом, щиро-щиро від душі побажати вам гарних, добрих результатів, а дітям щасливої, прекрасної майбутньої долі. І святом вас, шановні учні, і батьки, і педагоги.
І ось закружляли у шкільному вальсі випускники, полетіли у небесну вись голуби та повітряні кульки, які символізують початок самостійного дорослого життя. Тож нехай світлою буде ваша подальша путь, дорогі випускники. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко, якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!